Усім гарного настрою. Зараз я знаходжусь в Ірландії. Вчора мені випала така щаслива нагода почати людям, місцевим людям, будувати барбекюшку. Ось що з цього виходить. Маємо таку ось прибудову до літньої кухні, чи місце відпочинку, як його правильно назвати. Оце внутрішнє приміщення. Це мені дали європейську цеглу, щоб будувати, мурувати камін і барбекюшку. Оця така цеглина. У неї є е, така ямка, яка називається жаба. І треба цією жабою класти цеглу доверху. Ось вчора почав, перші три ряди зробив, поки виставлявся, дуже довго вирівнював усе, бо підлога нерівна, тут схил іде. Залишилось у мене трохи розчину, так я хазяям буду робити цегляний грибочок. Цегла дуже цікава, це стара цегла. Попросили верх викласти з неї. Ноги буду тією цеглою робити, а <clears throat> саму топку дуже цікава цегла, старовинна. Сказали, що їй двісті років. Це беушна цегла з якогось місцевого, видобута з якогось місцевого каміна. Ну, якось так. Дуже цікавий пісок. Привезли у такому кулі. Тут тонна піску. Якщо комусь цікаво, є бірочка. Ну, пісок дуже такий, щось наче річковий, наче трохи морського. Цемент місцевий, ірландський. Ото у відрах цемент для мурування топки буде. Ну а так, більш нічого.
Пробный запуск. Хозяйка смеется и довольна, и хозяин тоже. Но еще не доделано. Трубы пока полностью нет. Тяга есть. Все хорошо. Закінчую мангал. Ось такий вигляд він має. Вже виклав і пройшов дах. Ну, видно. Зараз мурую димар. Тут буде насипан пісочок. Це в топці, і покладу, щоб вирівняти цю цеглу у вогнетривку. Покладу. Ну, про мангал я вже розповідав. Ця цегла старовинна, наче їй двісті років кажуть. Робив з різнокаліберної цегли, отак от вийшло. Це підпорка під дах, поки я там хожу, працюю. От і такий вигляд має цей мангал. Ззаду отаке звуження у нього. І зараз покажу, що там на даху робиться. Це хазяєва вже трохи зашили. Ото таке. Це димар. Зробив юбочку. Буде нормальна погода. Буде, якщо коли буде нормальна погода, заліплю стрічкою. Знизу там поклав шматок картону, бо розчин все одно падає, щоб потім легше було почистити ничку. Зробив, ще не підбирав. Ну ось.
У зв'язку з тим, що тут дуже часті й сильні дують вітри, димар будемо закривати саморобною, ну скажімо так, кришкою. Накривати його будемо. Для того, щоб зробити кришку, я її буду відливати з цементу. Я роблю таку от опалубку з картону і скотчу. Це одноразова опалубочка буде, але мені більше і не потрібно. Дякую. Ось вийшов у мене такий димар. Сьогодні буду шляпу на нього вдягати. Шляпа ось лежить догори ногами. Я її трохи умив. Ось що вийде, потім зніму, покажу. Як вдягну шляпу. Зараз я на даху, як вдягну шляпу, буде видно. Ну все, шляпу вдягнули. Така собі сільська хатинка трохи вийшла кривенька. Але свою функцію виконувати буде. Так, камін завершено. Мангал точніше. Шляпа на димарі стоїть. Зараз уже контрольна топка з, з шляпою. Дрова такі трохи сируваті, мабуть, що так тріщать. Але все горить. Скажи пару слів.
Очень хорошая работа, спасибо.
На, на, на англійському, будь ласка.
Well done. I'm very happy for your work. <laughs> Thank you.
Перший камін зроб... перший мангал зроблений в Ірландії. Дякую.